Вітаю, друзі! Мене звати Володимир, я співзасновник та розробник проєкту Keruj. Сьогодні у нас велике оновлення, це нова таблична частина у документах, новий підбір номенклатури та деякі нові фішки, які я покажу. Отож, таблична частина тепер може повністю під вас персоналізовуватись. Ви можете впливати на ширину колонок, на набір цих колонок, ви можете впливати, наприклад, на порядок цих колонок або на відображення цих колонок. Якщо хочете повернутися до стану за замовчуванням, є кнопочка "За замовчуванням", все повертає. Також тепер є можливість групового вибору номенклатури всередині документа. Ви можете вибрати все і, наприклад, зробити групову знижку, поставити сюди знижку 5%. Або зробити групове нарахування податку, наприклад, ПДВ 20% і застосувати податкову знижку для усіх позицій. Також можна вибірково видаляти номенклатуру, як це, в принципі, і було раніше. Вибираєте, які хочете, натискаєте "Прибрати", і вони прибираються у вас. Редактори тепер перенесені всередину таблиці. Якщо хочете змінити кількість, просто міняєте нову кількість, все перераховується. Також є правий клік мишки, якщо ви хочете прибрати якусь конкретну позицію, можна просто натиснути праву кнопку мишки, натиснути "Прибрати", і зникне тільки ця позиція. Змінився також і підбір номенклатури. Тепер він отримав гарячу клавішу F3, або можна просто натиснути на підбір номенклатури. Тут таблична частина повністю така, як і в загальному списку номенклатури. Ви можете собі відфільтрувати, ви можете собі сортувати, тобто, в принципі, ви можете працювати з пошуком ось тут, як і було раніше. Як вибирати товари в документ? Це можна робити методом просто проставити кількість 1, 2, 3. Або можна вибрати групу і сказати, хочу всіх по 10 штук, натиснути "Додати". Якщо вам потрібно створити нову номенклатуру в процесі, для цього є кнопочка "Нова номенклатура", яка справа відкриє панель. Також є інформаційне розширення, ви можете натиснути на кнопочку "Де артикул", з'явиться інфопанель і покаже, де ця позиція, на яких складах є в наявності, на яких немає. Тут також можна міняти, в принципі, кількість, і автоматично вам буде підсвічуватися, якщо ви будете пробувати продати зі складу, на якому цього товару немає. Повертаючись до табличної частини, тепер ви бачите все в одному вікні. Цікаво також, що тут також інформаційна панель, і вона вам підсвічує ті позиції, яких немає в наявності. За це, до речі, відповідає налаштування. Якщо піти в налаштування, облік, документи і знайти тип документа, на якому я показую приклад, а я показую на продажі товарів та послуг, продаж товарів та послуг, то на вкладці «Функціонал» знайдете дві галочки. Це наявність та режим строгої наявності. Наявність відповідає за підсвітку товарів, яких ви будете спробувати намагатись продати більше, ніж є в наявності, а режим строгої наявності не дозволить вам цей документ провести. Якщо ви захочете його виконати, ви побачите, що неможливо провести документ. Якщо ці галочки забрати, то можна буде продавати в так званий мінус, але тоді пересорти на вашій совісті. Ось, це, в принципі, все з такого цікавого. Пробуйте, звикайте, налаштовуйте, персоналізовуйте, залишайте ваш зворотній відгук. Я знаю, що це оновлення може бути трішки незвичним, як і всі оновлення, тому що звичка – це дуже сильна справа. Але ми готуємося до ще до більших оновлень, до інвентаризації, до кращої роботи зі складом, і нам потрібно додавати більше функціоналу без додавання всяких видимих нових елементів, щоб не лякати користувачів. Ось чому ми ховаємо всі оці речі під ситуативну поведінку. Також ми уніфіковуємо Keruj для того, щоб таблична частина і всі компоненти роботи з даними були уніфікованими. Як на номенклатурі ми працюємо з фільтрами, сортуваннями, колонками, так само ми працюємо і всюди інше. Тому успіху в роботі, наснаги, здоров'ячка, безпеки. Дякую за увагу.